Для кожного керівника надзвичайно важливий емоційний стан його колективу. Ми з перших днів волонтеримо, далі ми чекаємо наших рідних з боїв, чекаємо їх дзвінків, ці всі хвилювання, тривоги сьогодення, це все впливає на творчий стан кожного з моїх працівників. Я хочу подякувати нашим неймовірним дівчатам, я їх так буду називати, пані Світлані, пані Марині, пані Наталі, за те, що ви за 3 години реабілітували мій колектив, кожного мого працівника, тому що у нас мета надихати, підтримувати митців нашої Хмельницької області, створювати і реалізовувати неймовірно масштабні проекти, а для цього потрібно натхнення, сили. Я хочу, щоб ваші клієнти, ваші пацієнти були вдячні так, як ми. І сподіваюсь на нові приємні зустрічі. Дякуємо.
Хочу висловити слова щирої вдячності за надзвичайно цікавий, змістовний та ефективний тренінг. Ви створили таку атмосферу, в якій я почувала себе дуже комфортно і спокійно. І я впевнена, що ваші практичні поради неодноразово стануть в нагоді для кращого саморозуміння і самодопомоги.
Надзвичайно сподобалась зустріч з практикуючими психологами, так як ми, працівники культури, люди творчі, і такі розвантаження нам максимально корисні. Дуже дякуємо за такий чудовий досвід.
Дякуємо фахівцям Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії за надані корисні поради, медитацію та ароматерапію, яка підняла всім настрій та надихнула нас на творчість.
Дуже хочеться подякувати психологам з гуманітарно-педагогічної академії за такі чудові практики, методики. Дуже сподобалося, дуже таке було класне психологічне розвантаження, тому що зараз для всіх українців абсолютно важкий період, психологічно насамперед. І я вважаю, що дуже важливо і дуже корисно проводити такі розвантажувальні практики, розвантажувальні методики задля того, аби перезапускати себе і могти працювати далі. Тому Дуже вдячна нашій директорці, яка організувала для нашого колективу таку цікаву роботу, і сподіваюся, що ми будемо продовжувати працювати далі і проводити ще далі такі цікаві психологічні методики.